Вітаю на Xbox українською. Минулий тиждень подарував нам дуже багато новин про майбутні шоу, де Xbox обов'язково покаже свої ігри. Деталі про ігри, які ми дуже очікуємо, та ще більше подробиць у справі придбання Activision Blizzard компанією Microsoft. Але перед початком хочу сказати дякую всім підписникам мого каналу за те, що надихаєте мене робити контент. А тим, хто ще не встиг підписатись, буду дуже вдячний за підписку і лайк під цим відео. А зараз почнімо. Сподіваюсь, вам ще не набридло слухати на початку відео про придбання Activision Blizzard. Напишіть мені про це в коментарях. Один із найбільш відомих у світі інвесторів Уоррен Баффет, виконавчий директор Berkshire Hathaway, у рамках щорічного зібрання керівників компанії відповів на питання, пов'язане з резонансним рішенням британського антимонопольного регулятора CMA заблокувати угоду між Microsoft і Activision Blizzard. Баффет виступив на стороні Microsoft і заявив, що британський уряд помилився. Я думаю, що британський уряд зробив помилку в цьому випадку, але я б сказав, що це життя у великому місті, і підсумкові рішення залежать від багатьох речей. Варто сказати, що компанія Уоррена Баффета купила акції Activision Blizzard приблизно на 1 мільярд у грудні 2021 року. І це було незадовго до анонсу угод між Microsoft і Activision. Після блокування угод між Microsoft і Activision Blizzard у США та Великобританії компанії розраховують отримати схвалення в Євросоюзі, що істотно покращить їх позиції в територіальних судових спорах з приводу рішень інших регуляторів. Як сьогодні повідомляє Reuters із посиланням на свої джерела, угода в ЄС буде схвалена. Reuters посилається на істочники, знайомі з питанням, і стверджує, що угода між Microsoft і Activision Blizzard буде схвалена в ЄС вже на початку цього тижня. Ми пам'ятаємо, що кінцевий термін винесення рішення для Євросоюзу на даний момент встановлений на 22 травня. Очікується, що ЄС дасть позитивне рішення на фоні угод Microsoft з хмарними ігровими сервісами на випуск у них ігор Activision і Xbox з 10-річною гарантією. Також Microsoft не забула про апеляцію рішення CMA. До неї також активно готується і Activision Blizzard, у якої з'явився висококласний захисник. Повідомляється, що захищати інтереси в судовому процесі проти британського регулятора буде відомий британський адвокат лорд Девід Паник. Він має репутацію одного з найкращих адвокатів Великобританії. Паник раніше захищав нашого улюбленого Бориса Джонсона, королеву Єлизавету II, генерального директора BBC Марка Томпсона, клуб Манчестер Сіті від різних резонансних справ. Аналітики очікують, що вже на цьому тижні Microsoft і Activision можуть надати апеляцію на рішення CMA.
Однак, незважаючи на скандали з CMA, минулого тижня стало відомо, що Microsoft купила частку у британській компанії, яка займається штучним інтелектом. Це компанія Builder AI. Угода відбулася через кілька днів після того, як американська корпорація заявила, що Великобританія є непривабливим місцем для ведення бізнесу. Який розмір інвестицій – невідомо. Але зазначається, що між компаніями укладено стратегічну співпрацю, яка включає нерозкриті інвестиції в акціонерний капітал стартапу. Джерела більшості ЗМІ зазначають, що інвестиції були значними. Компанія Builders AI була заснована у 2016 році. Вона займається інструментами для автоматизації проєктування та кодування програм. Я вважаю, що це ще один плюс для того, щоб Microsoft змогли виграти справу в суді проти CMA. Я дуже люблю ігри від внутрішніх студій Electronic Arts, тому не можу пройти повз новин навколо них. Тим паче це компанія, яка регулярно надає нам у Game Pass нові ігри. З приводу рішення CMA про придбання Activision Blizzard компанією Microsoft, генеральний директор Electronic Arts Ендрю Вілсон заявив у рамках спілкування з інвесторами, що компанія не дуже занепокоєна результатами угоди. За його словами, видавництво EA є найбільшим партнером Microsoft. Також Вілсон зазначає, що Electronic Arts – видавець номер один на платформі Xbox. Також видавництво Electronic Arts представило звіт за минулий фінансовий рік, який завершився 31 березня 2023 року, та розповіло про плани на найближче майбутнє. У фінансовий рік, що почався, і він триватиме до 31 березня 2024 року, видавництво EA планує випустити 9 проєктів, 7 з яких вже анонсовані. Список релізів Electronic Arts на найближчий рік виглядає наступним чином. У дужках вказано терміни у кварталах фінансового року, а не календарного. Таким чином, очікувати реліз Dragon Age Dreadwolf і нову умовно безкоштовну Skate до квітня 24-го точно не варто. Переходимо до новин Game Pass. Минулого року в рамках Xbox і Bethesda Showcase команда Microsoft сконцентрувала на іграх, які мають вийти на Xbox протягом одного року з моменту презентації. Якщо говорити точніше, Microsoft обіцяла, що всі ці проекти вийдуть до 30 червня 2023 року. Список проєктів можна бачити на зображенні. В ньому не вистачає лише гри Hollow Knight Silksong, хоча її теж заявили до виходу до 30 червня 2023 року. Багато ігор у представленому списку дійсно вже вийшли на Xbox, а деякі ще заплановані на початок червня, наприклад, Diablo 4. Але є й ігри, які вже перенесені на пізніший термін, ніж 30 червня 2023 року, або поки що зовсім не мають передбачуваної дати релізу. Якщо вам цікаві конкретні дати, то напишіть в коментарях, я зроблю про це окремий пост.
Підписка Game Pass регулярно отримує рекламні ролики. Причому в різних регіонах вони можуть трохи відрізнятися. 11 травня рекламу представив підрозділ Xbox у Японії, і гравці виявили в ній гру, яка відсутня в Game Pass прямо зараз і не була анонсована для сервісу, і це проєкт Car Mechanic Simulator 21. На одному з перших кадрів нової реклами Game Pass, де презентують різноманітність ігор у підписці, які вже вийшли і плануються, у правому верхньому кутку можна помітити цю гру. При цьому проєкт відсутній у Game Pass зараз і його не заявили до виходу. Ймовірно, анонс Car Mechanic Simulator 21 для Game Pass очікується найближчим часом. Розробники зі студії Frictional Games 12 травня оголосили про чергове перенесення дати релізу горору Amnesia The Bunker. Спочатку гру планували випустити у березні, потім перенесли на середину або кінець травня. А тепер вихід гри заплановано 6 червня на Xbox One, Xbox Series та ПК. І судячи з відповіді розробників у Твіттері, яку вони дали всередині квітня шанувальникам своїх ігор, гра все ж таки вийде у підписці. Paradox поділилися повноцінним геймплеєм своєї нової гри The Lamplighters League, яка має вийти у Game Pass у день свого релізу. Сама гра є пригодою з покроковими тактичними битвами. У ній гравцям належить зібрати навколо себе унікальну команду Лігу ліхтарників, яка має протидіяти культу Вигнаний суд. Події гри розгортаються в альтернативній версії 1930-х років. Дати релізу гри поки немає, але її планують випустити в 23-му році. А що там з іграми від внутрішніх студій Microsoft? Випущена 2 тижні тому гра Redfall зіткнулася з великою кількістю критики. Проєкт отримав оцінку всього в 60 балів зі 100 від журналістів, а сама гра виявилася перенасичена багами та проблемами. Тим не менш, Redfall стала дуже популярною грою серед гравців у Game Pass. У Microsoft Store можна переглянути список популярних ігор із Game Pass прямо зараз. Згідно з цифровим магазином, Redfall знаходиться на другому місці в США при сортуванні за параметром Most Played. Обійшла гру Redfall у цьому списку лише Minecraft, який практично ніколи не залишає перше місце у рейтингу. Але все це добре, а що там з патчами для Redfall? Бо керівник Microsoft Gaming Філ Спенсер пообіцяв, що гру буде покращено з майбутніми оновленнями. І перший патч для Redfall вже став доступний і приніс не дуже багато змін. І от що дивно, значна частина команди Arkane Austin вже переключається на нову гру, про що стало відомо з вакансій ZeniMax Media. ЗМІ звернули увагу, що на сайті ZeniMax з'явилося багато нових вакансій для студії Arkane Austin. Претендентам пропонують приєднатися до розробки нової AAA гри у складі команди з успішним послужним списком. У вакансії білд-інженера для Arkane Austin зазначається, що новий спеціаліст зможе допомогти у створенні ще одного найкращого у своєму класі ігрового світу. Який саме проєкт у розробці з вакансій, неможливо зрозуміти. Але в деяких з них прямо зазначено, що в майбутньому проєкті присутній імерсивний ігровий досвід.
Очікується, що грі Avowed у рамках заходу Xbox Game Showcase у червні буде присвячено чимало часу. Нещодавно Філ Спенсер говорив, що бачив кілька добрих збірок проєкту, і інсайдери зазначають, що гра вже перебуває на фінальній стадії розробки, хоча повноцінний геймплей гравцям ще не демонструвався. ЗМІ звернули увагу, що студія Obsidian не самостійно працює над грою Avowed, а у співпраці з командою Digimancy Entertainment. Про це стало відомо з профілів у LinkedIn співробітників студії, багато з яких раніше співпрацювали з Obsidian. Які саме завдання відведено другій студії у розробці Avowed, невідомо, але в самій команді Digimancy Entertainment є безліч досвідчених співробітників, у тому числі сценарістів, творчих директорів та геймдизайнерів, які раніше працювали над AAA іграми. У тому числі генеральний директор Digimancy Entertainment. Він працював у Obsidian над Pillars of Eternity. Тому ніхто не здивований, що події Avowed відбуваються у світі цієї франшизи. Залишається майже місяць до Xbox Game Showcase та Starfield Direct. Заходи призначені на 11 червня. Компанія Microsoft традиційно не ділиться інформацією про те, які ігри будуть показані на шоу. Хоча керівник Xbox Філ Спенсер і робив деякі натяки. У зображенні Xbox з анонсом червневих заходів багато гравців розглянули натяк на демонстрацію Avowed. На основі цього зображення користувач під ніком Xbox Fan Art у Twitter зробив логотип, в якому можна бачити одночасно переплетення Avowed та Senua's Saga Hellblade 2. Коли фанатський логотип Xbox з'явився в мережі, його встановив керівник маркетингу Microsoft Gaming Арон Грінберг. Гравці вважають, що в такий спосіб він підтверджує, що однією з ігор на червневій демонстрації стане Hellblade 2. Можливо, чутки про вихід гри в цьому році зовсім не чутки? Як ви вважаєте?
Gods. I will destroy them.
Ну і авжеж декілька новин про Starfield. Гравці звернули увагу, що у рейтингу від ESRB зазначено наявність у грі внутрішньоігрових покупок. Деякі гравці припустили, що це вказує на наявність у Starfield внутрішньоігрового магазину та мікротранзакцій. Але це не обов'язково так, бо так само в рейтингу відзначається наявність модифікацій для гри, що було і в Skyrim. І також у мережі з'явилася інформація, що студія ID Software, яка є частиною Bethesda та відома по роботі над шутерами Doom та Wolfenstein, допомогла творцям Starfield у переробці бойової системи. Але до чуток варто ставитися насторожено, оскільки вони спочатку виникли на форумі 4chan, звідти їх поширили пізніше через ЗМІ, соцмережі та Reddit. Але якщо це так, то складова стрільби у грі буде просто на найвищому рівні. Ну я вже дуже чекаю Starfield. А ви? Xbox стане партнером Summer Game Fest 23 і візьме участь у шоу, яке відбудеться вже 8 червня, за кілька днів до презентації Xbox Game Showcase. Не знаю, чи варто очікувати гучні анонси, але буде цікаво подивитися, що саме Microsoft вирішила виділити саме для цього шоу.
Видавництво Humble Games оголосило про плани провести 18 травня о 19 годині за київським часом презентацію Humble Games Showcase 23. Очікується, що на ігровому шоу буде представлено нові проекти, а також оголошено дати релізу раніше анонсованих ігор. І оскільки Microsoft активно співпрацює з видавництвом у рамках підписки Game Pass, то нам варто очікувати нових анонсів Day One релізів на Xbox. Усі чекають Xbox Game Showcase. І в рамках подкасту Xbox 2 Джес Корден підігріває інтерес до майбутнього заходу тим, що в цьому році, на відміну від минулого, Xbox має намір змінити структуру подачі матеріалу з кількості на якість. Тому варто очікувати AAA проекти від внутрішніх студій Microsoft. Ось це було б дуже доречно, оскільки ми зачекалися стабільного виходу AAA ігор на нашій улюбленій консолі. І це начебто все, що привернуло мою увагу на минулому тижні. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати всі актуальні новини екосистеми Xbox. Скоро почуємося у нових відео. А поки мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox українською.